Курінь імені Іполита Годзиківського ліцею № 6 до виконання програми в рамках гри «Сокіл Джура готовий».
Рій, козачата! Наш девіз: щоб щасливо, добре й жити, треба всім добро робити.
Назва рою «Соколи», наш девіз. Наш приятель — сміливий вітер, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Рій, нащадки козаків! Наш девіз: навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків!
Рій, нащадки козаків. Наш девіз: дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Назва рою «Патріоти». Наш девіз: ми патріоти України, хоробрі та сміливі, кохаємо батьківщину і будемо щасливі.
Назва рою «Соколи». Наш девіз: Соколи, соколи, клас, ми переможемо вас.